Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь Бог, створивши людину, дав їй безсмертну душу. А безсмертна душа має слідуючі властивості: розум, волю і почуття. І, власне, любов, як головне із усіх почуттів, які тільки може людина відчувати і переживати в цьому житті, є основою земного життя і запорукою життя вічного із Богом. Сьогодні ми чуємо євангельське читання про те, як законник один приступив, спокушаючи Ісуса, запитав його, що робити мені, щоби успадкувати вічне життя. Це запитання, по суті, турбувало і турбує у всі часи і всі віки людей. І цей законник, думаючи, що він добре знає закона, спокушаючи, запитав Господа. Тобто я знаю, що треба для цього, але хочу спитати тебе, що ти мені на це скажеш. І, власне, у відповідь на це запитання Господь промовив доволі просто і зрозуміло. Адже в законі Мойсеєвому написано це: «Возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, розумом своїм, всіми думками своїми і ближнього свого, як самого себе». Оце, власне, і є запорукою твого спасіння. Виконаєш ці дві заповіді, успадкуєш вічне життя. Не виконаєш, не успадкуєш. І ось, що таке любов? В чому заключається любов? Нерідко ми чуємо про те і не раз читаємо про те, чи по засобах масової інформації слухаємо, дивимося, як сьогодні багато різних є думок для того, що треба для того, щоби бути щасливим. Що таке щастя? В чому заключається, власне, щастя? Це наскільки філософське питання, що кожна людина по-різному дає відповідь на нього. Але мені подобаються слова одного мудреця, який сказав, що щастя – це коли тебе розуміють. Ще більше щастя – це коли тебе люблять. А найбільше щастя – це коли любиш ти.
Тобто, якщо твоє серце загорілося оцим вогнем Божої любові. І, власне, у відносинах наших із Богом, те, що Бог любить нас, це беззаперечно. Бо сам акт творіння людини – це є прояв любові Божої. А далі, коли ми спостерігаємо, що відбулося після гріхопадіння перших людей, коли людство свою волю нахилило до гріха, Господь проявляє вдруге свою любов, безмежну любов, на яку не готова жодна людина, ніхто не готовий на таку любов, яку Бог проявив до людини. Він віддав, що найдорогоцінніше в нього було, свого єдинородного сина. Віддав на що? На наругу, на муки, на страждання, на смерть. І щоб його невинною кров'ю визволити нас від первородного гріха і дарувати нам вічне життя. Оце був найбільший прояв любові Бога до людини. А як знати, чи є у нашому серці любов до Бога? І, власне, тоді, тільки коли буде ця любов у нашому серці, тоді і буде доконана, тобто виконана оця заповідь Божа, яка каже «возлюби». Що означає «возлюби»? Що означає полюбити? І як знати, чи моє серце має оце почуття любові, чи там немає цього? Чи воно просто закорузле, зачерствіле, таке жорстоке, і там немає абсолютно оцього почуття любові. Як це оприділити? Перший і найосновніший прояв нашої любові заключається в тому, це коли ми проводимо час із тим, кого любимо. І в наших відносинах із Богом це дуже важливо. Скільки часу ми проводимо з Богом? Скільки часу ми посвячуємо Богу? Нерідко можна почути різні такі дискусії, такі різні думки стосовно того, як треба вшановувати святий день. В чому заключається святість дня сьомого? Що людина повинна робити, що людина не повинна робити. Але там у заповіді дуже чітко є відповідь на це запитання. А сьомий день посвяти Господу Богу твоєму. Тобто йдеться про що? Що цей день ти маєш цілий посвятити Господу Богу твоєму. Навіть коли людина собі думає, якщо я в цей день нічого не роблю, то це дуже добре. Якщо я собі сиджу вдома біля телевізора, я ж не роблю нічого. Чи лежу на дивані, чи прослабляюся, чи відпочиваю, чи десь там їду в гори, чи йду на рибалку, чи на гриби. Я ж нічого не роблю фізично, я просто відпочиваю. Ну йдеться не просто про відпочинок.
Але в заповіді чітко вказано, що посвяти цей день Господу Богу твоєму. І ось від того, як забагато часу ми посвячуємо Богові, як зачасто ми проводимо час із Богом, оце і є вияв нашої любові до Бога. Ми знаємо, що люди, які люблять одне одного, вони проводять час разом, вони спілкуються, вони мають завжди про що поговорити, вони виливають свої серця, вони у цьому спілкуванні проходять їхні години, проходять їхній час, і вони не замічають, як скоро промайнув час. Отак само у розмові із Богом, у нашій молитві, в вивченні того, що хоче Бог сказати нам, якою є Його воля стосовно нас. Коли ми це все досліджуємо, коли ми цього хочемо дізнатися, і коли ми просимо Його, коли ми в молитві звертаємося до Нього, коли ми славимо Його, коли ми хвалимо Його, оце і є вияв нашої любові до Бога. Тому відповідь на це запитання, чи люблю я Бога, або як задуже я люблю Бога, ми можемо дати самі собі. Скільки часу я посвячую Богові? Скільки часу я проводжу в молитві? Скільки часу я проводжу в читанні Священного Писання, Слова Божого? Чи готовий я посвятити цілий день Господу Богу? Чи готовий я посвятити якусь частину дня Господу Богу? Чи готовий я посвятити декілька годин, чи навіть декілька хвилин Господу Богу? І від того, скільки ми часу посвячуємо, і як ми цей час, чи дійсно ми його проводимо з Богом, оце і є вияв нашої любові до Бога. Що стосується любові до ближнього, ці заповіді, вони, знаєте, дуже взаємопов'язані. Тому і каже Господь, що через Слово Боже, що хто не любить ближнього свого, якого бачить, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш? Адже людина сотворена на образ і подобу Божу. І тому любити Бога і не любити ближнього – це неможливо. Тому дуже важливо є про це завжди пам'ятати, що наша любов до Бога і любов до ближнього, вони дуже взаємопов'язані. І ось людина, яка любить, людина, яка любить іншу людину, як вона поводить себе? По-перше, людина живе не для себе, а живе для того, кого любить.
Власне, мати, яка народжує дитину, сповнена такої любові до дитини, що вона жертвує собою, жертвує своїм сном, жертвує своїм часом. Це робить з такою любов'ю, що навіть не замічає того, скільки вона часу проводить у справі виховання, доглядання, годування своєї дитини. Чому? Тому що любить, тому що сповнена цією любов'ю. І, власне, в земному житті дуже важливий є момент, коли ми любимо когось, тоді ми знову ж таки живемо для цієї людини, яку любимо. Якщо ми любимо лише самого себе, то ми думаємо тільки про себе і думаємо, щоб добре було мені. І, відповідно, така любов, вона є егоїстичною. Любов до самого себе. Хоча любов до самого себе так само має бути, бо каже, полюби ближнього як самого себе. Що означає як самого себе? Це означає, що кожна людина гріє своє тіло, зодягає своє тіло, турбується про себе. Коли хвора, біжить до лікаря, тобто робить все для того, щоб оздоровитися, прикладає максимум зусиль для свого комфорту. Відповідно, отак і полюби свого ближнього. Якщо твій ближній страждає, допоможи йому. Якщо він голодний, нагодуй його. Якщо він має потребу в твоїй допомозі, допоможи йому. Власне, в цьому і заключається оця заповідь і виконання її. А апостол Павло каже у посланні до Галатів, поки маємо час, усім робімо добро. Наскільки важливий є акцент цієї цитати, що він каже, акцентує на час і на добро. Тобто може настати той час, коли ти не будеш мати можливості зробити добро. Але зараз, поки ти маєш час, роби це. Апостол Яків в Соборному посланні каже, що буде суд без милості тим, хто не проявив милості. І є безліч місць у Священному Писанні, які, власне, роблять акцент на тому, наскільки важливим є милосердя у житті людини, в житті християнина. І ось оцей законник, оправдовуючи себе, запитав, а хто мій ближній? Сподіваючись почути, що ближній – це той, хто поруч тебе, хто живе в твоїй хаті разом із тобою, хто працює з тобою на роботі, з ким ти спілкуєшся, з ким ти зустрічаєшся щоденно, оце є твій ближній. Але Господь розповів притчу, яка розвіяла оці думки цього законовчителя, який спокусливо підійшов до Христа.
Він розповів притчу, яка доволі була зрозумілою для всіх слухачів. Дорога із Єрусалиму до Єрихону, кам'яниста дорога, дорога, на якій нападали розбійники і побивали часто подорожуючих. Про це знали всі, що це дійсно так є. І ось на цій дорозі лежить побитий, на узбіччі цієї дороги лежить побитий, зранений чоловік. Попри нього проходить священник, який прийшов мимо. Далі проходить левит, який прийшов мимо. І тільки самарянин, який їхав на ослі, зупинився, надав йому допомогу, омив його рани, помастив їх єлеєм, поклав того хворого, збитого, зраненого чоловіка на свою худобину і відвіз його до заїжджого дому. І промовив тому господареві заїжджого дому, що дав йому гроші, 2 динарії, і сказав: якщо витратиш на нього щось більше, на зворотньому шляху я буду повертатися і обов'язково поверну тобі всі твої витрати. Котрий з цих трьох учинив милість? Котрий із цих трьох був ближнім? Той, який вчинив милість. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати про те, що коли людина перебуває в якійсь такій ситуації, коли життя її кинуло на узбіччя дороги, то ця людина потребує допомоги. Тобто тим подорожнім, якого побили розбійники, це може бути будь-яка людина, будь-хто із нас. Будь-хто із нас може опинитися на узбіччі дороги. І будь-хто із нас може опинитися в такому стані, коли він потребує любові, милосердя і співчуття. Адже земне життя – це дорога. Ви знаєте, це тут дуже символічне значення, оце дорога із Єрихона до Єрусалиму. Єрусалим знаходиться вище, а Єрихон нижче. І коли людина піднімається з Єрихону до Єрусалиму, це є прообраз нашого земного життя, тому що земне життя – це є дорога. Дорога від колиски і до домовини. Що буде на цій дорозі? Якою буде ця дорога життя у кожного із нас? Невідомо це. Невідомо це. І нерідко стається так, що людина, навіть народившись у благополучній, багатій, заможній сім'ї, але життя, оця дорога є наскільки складною, що людина може опинитися на узбіччі пораненою і може чекати допомоги того, хто буде проходити поруч.
І ось, власне, символ оцієї дороги, оцього життя, життя кожного із нас, ми можемо в кожній з цих осіб побачити себе. Ми можемо побачити себе в особі того подорожнього, що зранений лежить, і можемо побачити себе в особі того священника, який пройшов мимо, в особі того левита, який пройшов мимо, і в особі того милосердного самарянина, який проявив милість і любов та співчуття до страждаючого. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, про це завжди пам'ятати. Оце як самого себе, це означає відчути того, хто поранений. Сьогодні ми перебуваємо в стані війни. Збільшується число поранених воїнів. Ми маємо таку, знаєте, можливість сьогодні бачити по засобах інформації отих зранених воїнів, які втрачають ноги, які втрачають руки, які є пораненими, які потребують допомоги і які часто звертаються по допомогу. І, звісно, що ми не повинні бути байдужими до тих їхніх потреб і до всього того, що вони відчувають сьогодні. Поруч з тим ми маємо, нерідко можна почути про те, що для того, щоб чинити милостиню, треба мати, щоб дати. Але поруч з тим ми маємо завжди пам'ятати, що є одна річ, яку ми маємо всі і можемо це дарувати, це і дар молитви. І дар молитви – це і той дар, який конечно потрібний тим, хто перебуває в такому стані. Саме молитва – це є той і єлей, яким можна намастити рани пораненого. Тому йдеться не тільки про фінансову допомогу, хоча вона також потрібна, але йдеться і про духовну милостиню, яку ми можемо за будь-яких обставин вчинити тим, хто цього потребує. І ось, дорогі во Христі, сьогоднішнє оце євангельське читання закінчується тим, що Господь промовляє до цього законника і каже: «Іди і ти роби так само». Це звернення не лише до цього законника, це звернення до кожного із нас. Що робити мені, коли ми задаємо це питання, щоб успадкувати вічне життя? Господь каже: «Іди і ти роби так само». Так само, як зробив оцей самарянин. Коли ти бачиш людину хвору, допоможи їй. Коли ти бачиш, що хтось потребує твоєї допомоги, даруй цю допомогу. Коли ти не маєш чим допомогти, допоможи молитвою, чини духовну милостиню. І Бог її так само прийме. Тому наше земне життя заключається в тому, щоб за будь-яких обставин ми не були байдужими, аби ми не стали жорстокосердними, і щоб ми не стали байдужими до чужого горя, до чужої біди, до чужої болі.
Нерідко так стається, що ми звикаємо. Наприклад, лікарі, які роблять постійно операцію, їхня місія служіння надзвичайно є високою, надзвичайно є великою. Але коли вони проводять довший час у цім служінні, вони звикають і часто стають нечуйними до того горя, до тої біди, до того болю, в якій перебуває людина. Так само і ми перебуваємо у стані війни, і коли ми бачимо ці картинки, коли ми бачимо і чуємо про чиєсь поранення, коли ми чуємо про якусь біду, про якесь нещастя, ми помаленьку до цього починаємо звикати, і вже наше серце стає холодним і неспівчутливим до тієї людини, яка цього потребує. Тому, власне, місія церкви, місія кожного із нас, бо кожен із нас є членом церкви, це проявляти любов, милосердя і співчуття. І коли ми відчуваємо, що наше серце стає жорстоким, коли ми відчуваємо, що там немає співчуття, просімо Духа Святого, щоб Він торкнувся нашого серця, щоб Він перемінив наше серце і щоб Він сповнив наші серця оцими світлими почуттями, без яких ми не можемо успадкувати життя вічне. І коли ми будемо про це пам'ятати, коли ми будемо працювати над тим, коли ми будемо відчувати ближнього свого, саме і це буде ствердним переконанням, що ми на добрій дорозі. Дорога кожного із нас ще продовжується. Ми не знаємо, коли кінець нашого земного життя. Ми не знаємо, скільки ще нам іти. Ми не знаємо, скільки ще нам кроків зробити, чи скільки ще кілометрів треба по цій дорозі пройти. Але за будь-яких обставин ми маємо пам'ятати, як правильно поводити себе на цій дорозі. Так само, як водії мають дотримуватися правил дорожнього руху, бо в іншому випадку вони наражатимуть себе на небезпеку та інших наражатимуть на великі небезпеки. Так само і ми, дорогі у Христі, що подорожуємо цією дорогою до небесного Єрусалиму, маємо дотримуватися правил, які дає нам Господь. Бо в іншому випадку ми будемо наражати себе на небезпеку вічної погибелі. І якщо ми будемо йти цією дорогою та дотримуватися тих настанов, які дарує нам Господь, ми успішно прийдемо до бажаної пристані і унаслідуємо спасіння, яке приготував Господь для нас, які люблять Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!